Вітаю вас, мої рідненькі хлопчики і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Зрозуміли, де я? Я думаю, що зрозуміли. Я в аеропорту ТРИЕСТЕ. Ось і закінчилась моя відпустка. Треба повертатися додому. Зараз я зайшла сюди в магазинчик. Подивлюся, тут вам щось покажу. І піду, в мене гейт номер вісім. Гейт номер вісім. Я ніколи, ніколи, коли я з- ну, в тому, отут в tax-free, я ніколи не душуся духами, тому що, по-перше, якщо здоровий перельот, а в мене буде слідущий, цей буде перельот маленький, година десять, а слідущий перельот буде три з лиш- з лишком, з лишком. То я не хочу, щоб у мене мені воно воняло і людям воно воняло. От так от я не хочу. Ну, а тут от, от алкашка, алкашка, алкашка. Подивимося. Ой, бачите, паліні, лімончелла, паліні. Хороші ціни. Де така здорова бутилка, ось от така ціна, отака ціна, отака ціна, двадцять відсотків знижки. М, Непогана ціна, але я ж не п'ю. Я ж не п'ю. Кава дуже дорога, Іллі кава. Дорога тринадцять євриків, бачите? тринадцять євриків. Таку можна було у нас за дев'ять купити. Батчі. Ой, оці х- батчі дуже смачні конфети. шістнадцять, ні, п'ятнадцять дев'яносто. Але це теж дуже дорого. Ну, тут всякі вина теж не дешеві. Ми ото, як я вам казала, ми ї- поїхали на закупку, е, от, то там взяли дві бутилки вина, дуже хороше, дешеве. Ну, тут ось двадцять відсотків, тут от тридцять відсотків знижка, тут двадцять відсотків знижка. От. Але мені не треба. Мока маркет, ну, тут таке щось поїсти, попити. Дві бутилочки води чотири п'ятдесят, але мені теж не треба. У мене була вода, я випила. А тепер у мене буде е, водичка у літачкові. Так, отут, бачите, сидять люди. Сидять. У мене гейт номер вісім. Номер вісім. Оце одинадцятий. Мені отуди спуститися і піти на вісьмий, на свій. От.
Ось у мене Франкфурт чотирнадцять сорок п'ять, ось бачите. От. чотирнадцять сорок п'ять, а в чотирнадцять нуль п'ять закінчується той посадка. Так. Ну тут, як завжди, я аж туди, туди йду, у той кінець. Туди, там вісьмий і дев'ятий. Я завжди так вилітаю. Вон там літачки стоять. Ну, я там зараз підійду, там вам більше покажу. Ну, люди к-, їдять тут трошечки. А мені не треба нічого. Я, ми хорошо поїли з Наточкою. У нас все було поїсти. Ось тут картопля жарена, ковбаски, таке всяке різне. Порціоне ді фелічіта. От. Порційне, порційне, їжа порційна. Он, бачите, ТРИЕСТЕ, che aria di futuro. М. От, так що підемо. З вами трошки вам покажу, а тоді в мене буде, е, почти чотири години во Франкфурті. Тоді я там походжу з вами по тому, по великим таксфрішкам, по кафешкам. Їсти я нічого не буду собі купувати, бо в мене все є їсти. І сир у мене є, і фруктонеза в мене є, і помідорчик в мене є, бублички є, горішки є. Воду мені дадуть в літакові. От. А якщо я ту воду в літакові вип'ю, то тоді, м, ось бачите, на мій гейт я підніматимусь туди, то тоді я, м, е, ось ми сядемо у літак, отой, у ліфт з вами теж, то тоді, м, води я там у туалеті наберу, тому що там можна набирати у туалеті вода. Так. Там хороша питьова вода. От я зайшла, зараз вони зайдуть, і ми поїдемо. От я вам покажусь. Не буду тут чу-, чужа дитина, так я не буду показувати. Отак от я. Так от їду. Це ліфт, кабіна ліфта. От ми доїхали вже. Ми вже доїхали. От, вийшли. І ось, бачите, написано гейт восьмий і дев'ятий. От. Та жінка йде з дитиною, хай піде, пройде. У мене вісьмий гейт. От. Не хочу чужих дітей, знаєте, не можна знімати, щоб мені не, не той, не закрили відоси. Не хочу. Отут зараз сяду та й сидітиму. Там дев'ятий, а це перший, оцей восьмий. От.
Там дев'ятий написано. От. А цей восьмий, бачите, Франкфурт. чотирнадцять сорок п'ять виліт, у чотирнадцять нуль п'ять закінчується посадка. От зараз отут от. У мене с-, е, я всі, всі чемодани свої я поздавала, в мене немає нічого. Оце в мене тільки одна сумка, зараз я її поставлю, вам покажу. Це така ручна кладь сумка. Ось вона, бачите, там куртка моя, да. І те, що я оце на собі. Ось літачки такі. Ось такі літачки. О, Ryanair поїхав. Літачок поїхав, поїхав, поїхав тоді. Поїде на посад, на той, на взльотку. На взльотку. Он на дев'ятий куди йдуть. Теж Франкфурт. В тринадцять п'ятдесят п'ять. Я тут зараз сяду та й сидітиму. Буду очікувати. Поки вже в мене п'ята група. П'ята в мене група. Я тут сяду і буду очікувати, поки дозволять іти на той, на реєстрацію. Ну, що вам розказати? Я вам не казала, що в мене буде закінчуватися відпустка. Я не люблю нікому казати про це. І відео це я вже виставлю. Дасть Бог, все буде хорошо, виставлю аж завтра. От так. Так що зараз я в аеропорті. Ще в мене час є. Наточка з Массімо мене проводили. Вони, Массімо ж в відпустці, вони зараз поїдуть, е, то є, поїсти десь поїдуть. Бачите, як називається оця область? Фріулі, Венеція, Джулія. Де, де знаходиться ТРИЕСТЕ. От.
Mhm.
Вони поїдуть, поїдять восьміцю і поїдуть додому. От, Ната буде вдома. Массімо поїде по своїм ділам до товариша на, на лодку, на барку. А Ната буде вдома, бо може змінитися той м, гейт у Франкфурті. Їй приходить повідомлення, а вона тоді мені пересилає. Ото так. Так що нічого такого більше в мене нема. Не цікавого, не, не, не цікавого. Все так, як, так, як було, так і є. О, саме головне, що я дуже хорошо відпочила.
Mhm.
Я приїхала двадцятого числа, от, а сьогодні сьоме. От, я пробула місяць, у нас місяць тридцять один день і, і сім, тридцять вісім днів я побула в відпустці. Але, але Массімо каже, чого ти взяла мамі такий квіток, треба було, я ж, ти ж знала, що я піду в відпустку, треба було взя-, брати числа до двадцятого ще.
Та, може, й треба було, було б два місяці. Бо я вам скажу, мабуть, днів десять ми вже не ходили на море. Ми не ходили на море, того що вода була холодна і була холодна погода. Були дощі, вітер, і вчора був вітер, і вчора був дощ, і сьогодні тепло, сонячно. Воно ще буде, воно ще буде тепло. Але якось так, от, як я приїхала, пер, перші, мабуть, дві неділі ми дуже активно ходили, купалися, вода була двадцять шість з половиною градусів. Дуже ми хорошо ходили, активно купалися, все як положено. Ну, тоді то, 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 то дощик, то вітер, то десь поїхали, то, то, то все. Ну, нічого страшного, я вам скажу. Нічого страшного в цьому немає.
Ja.
Я ж приїжджаю не тільки для того, щоб купатися і загоряти. Ну, загорять я зовсім не загоріла. Бачите, яка я. Що це я загоріла хіба, яка була так.
Mhm.
Ні, ну трохи є, може. От. Але для мене саме головне, що я приїхала, з донькою погуляла, поспілкувалася, щось їй подоп- допомагала. Ми отож купили пилесоса, той, що і миє, і чисте. Пилесос ем, миючий. Ой, хороший те. чотириста євро, такий хороший, ну, триста дев'яносто, ну, чотириста, короче. Такий хороший помічник, такий хороший, то води залив, він тобі і попилесосе, і коври помиє, і під, підлогу помиє, все помиє, все почисте, поблисте. Замечательно, замечательно. А тоді на сорок п'ять хвилин батарея, ну ми закінчували за півгодини, а то й ще й менше. О, тоді поставиш, вильєш ту воду, що там брудна, от, і все, сполоснеш ту колбу і поставиш його на очистку. Він сам очисте ту рульку і, і все там поробить. І, і дуже молодець великий, дуже великий помічник. М. Вона теж ото ще купляла для того, як ви, як вам сказати,
Ultima chiamata volo Ryanair cinque sei zero uno per Cagliari, passeggeri Pushnik e Toplak, con la massima urgenza all'uscita undici con imbarco immediato.
щось, щось розказують.
This is the last call for Ryanair flight five six zero one to Cagliari, passengers Pushnik and Toplak urgently to gate eleven.
От. Е, ну, те, що вікна, ото пароочиститель, прийшов він, ми попробували, воно ж там не тільки вікна, і печку, е, га- газову, і, і, і духовку, все, ну воно таке маломощне, таке маломощне, ми його відправили назад.
Ja und
Ната сказала, треба купити отой кьорхер. Цей стоїть п'ятдесят євро, цей очиститель, пароочиститель. Ната каже, треба купити кьорхер, який стоїть сто п'ятдесят євро, і тоді він буде хороший. Моїй невістки в Запоріжжі є такі, такий кьорхер, вона дуже задоволена. Бо тут же у них дуже багато ці калки, накип оцей білий від води, і воно хорошо б зчищало. От. Ну, Ната сказала, я закажу, прийде, попробую. Ну, мені хотіла, щоб поки я там, ну, ну ні, так ні, вона закаже і, і буде чистити.
Сама тоді мені розкаже, якщо хороше залишене, хороше так же й відправи. Ото такі справи, дівчатки і мальчики.
Uh, yeah, sorry, I had uh, connection issues.
Так що, отак от, відпустка завжди хорошо. А додому ж все одно повертатися треба. Як би не була хороша відпустка, скільки б не була хороша. Я ж і, і в Україні була два місяці, теж була хороша відпустка, але ж все одно треба було повертатися.
Correct. Yes. No.
І тут треба повертатися.
No. No.
Як дасть Бог, все буде хорошо, благополучно, у мене со здоров'ям, у, у, в світі все.
No. No. It's it's in production to the last minute.
Може, поїду ще на Різдво, на місяць на Різдво. От. А якщо не вийде на Різдво, то аж на слідуюче літочко, цілий рік. А ви ж знаєте, дівчатка мої, мені ось буде вже е, через, е, через два місяці мені вже буде е, шістдесят дев'ять, хотіла сказати п'ятдесят дев'ять, шістдесят дев'ять, ну, почти через три місяці, да?
Um, look, let's let's clarify this topic. Um, Kansela is claiming to use this equipment for Artemis. However, uh, I would say it should come with the line, and they need to get the Artemis equipment.
От. Да, через три з лишнім місяці.
Not appear in this business case that you need new track and trace equipment.
От. У листопаді, четвертого листопада мені день народження, п'ятдесят шостого року я.
Yeah.
От. Ну, то буде вже п'ятдесят дев'ять. То ви ж розумієте, з кожним рочком я все старішаю, старішаю, старішаю.
Yeah, you might need you might need some personal something for the connection and the uh, uh, startup, but not for the operation.
І мені вже важко і, і такі перельоти. От. І мені важко очікувати по чотири години пошти. Ну, а нічого ж не зробиш. Мені ж хочеться летіти, мені ж хочеться провідати донечку, мені хочеться і в Україну провід-, провідати, е, Павлика, сина, синка, Аню, Настюшу, Сашка.
Yeah.
Ну, там ще в мене є і двоюрідні. От, ну, хочеться по-, по-, поїхати, але все це, все це, і, по-, по-перше, це коштовне, це гроші коштує, це по-перше.
Mm-hmm.
А по-друге, вже я не така молода. Але я вам скажу, мої маму до вісімдесяти років літали. Оце, е, до нас літали на літакові.
Mm-hmm.
Ну, був же хороший літак. Із Києва дві години п'ять хвилин, із Києва до Гельсінки. У Гельсінки Ната приїде, зустріне і додому приїдуть на, на бусику. От. Тоді й бусиків було повно.
Mm-hmm.
Не так, як зараз. Я оце прилечу аж ночі, ну Ната мені за, з-, загодя вже взяла квіток на бусика, той, що, той, що буде на, на Турку. А там мене встрітять. Ну, я вже вам багато набалакала. Давайте, мої ріднесенькі, всього вам доброго, всього вам хорошого, всього благополучного, щоб все було хорошо і, і благополучно в нашій країні. Все буде Україна. Па-па.